Вітаю! Мене звати Альона Жирова. Я хочу розповісти вам про себе та про свою книжку «Майстербук». У мене за плечима шістнадцять років досвіду роботи майстром по стрижкам та викладання. Під час роботи я спостерігала за клієнтами, колегами, своїми студентами, і в мене сформувалося розуміння того, що є певна прірва у освіті майстрів, яку необхідно заповнити. Прірва саме загальноосвітнього характеру. Все, чому навчаються майстри на усіляких курсах, це суто технічні навички задля скорішого початку роботи. Але робота майстра сфери краси не закінчується на тому. Є ще певний прошарок компетенцій, які в кращому випадку добирають майстри самостійно впродовж життя, але є й такі, що так і не добирають. Тому я створила книжку саме про різні сторони життя майстра, починаючи з того, як обирати навчання та влаштуватися на роботу, і закінчуючи надважливими темами, як сумістити батьківство і майстерність, та чи всім потрібно відкривати свій салон. У майстрів під час буденної роботи часто виникають питання на кшталт: а чи не пора йти працювати на оренду, а як встановлювати ціни на свої послуги, а як стати затребуваним, а скільки я ще зможу отак працювати? Саме на такі питання має відповіді майстербук. Бо мені так само колись не було кого спитати, і я вирішила знайти відповіді і поділитися. Книга підійде тим, хто і тільки стає на шлях майстерності, так і тим, хто в цій сфері вже дуже і дуже давно. Новачки зможуть одразу побудувати свою професію вірно, а досвідчені зрозуміти, де і в чому вони свернули не туди. Для того, щоб я не була голослівна, я провела дослідження серед інших майстрів та їх клієнтів. Тому всі мої думки і висновки підтверджені колективним досвідом. Хочу зауважити, що книга є свого роду робочою, в тому сенсі, що в ній є певні завдання, виконуючи які можна досягти проривів у роботі та житті. Вони задля того, щоб одразу зробити певні висновки та спланувати певні дії, бо без дій ефект від книжки сильно-сильно зменшується. Сприймайте це як певну гру. Цікаво, а що буде, якщо я це зроблю?
І пропоную читати майстербук повільно, щоб дава-, щоб давати собі змогу все усвідомити та якісно прописати. Звісно, книгу можна і просто прочитати, але тоді є ризик опинитися в ситуації «я все знаю, але мені то нічого не дає в житті». Наприкінці майстербук ви зможете спланувати свою кар'єру у сфері краси та прокласти конкретні дії в необхідну сторону. Бо знати, що саме і коли треба робити, це вже півсправи. Я задумувала книгу як один із факторів, які мають вплинути на освіту майстрів в Україні. А загалом в мене є мрія зробити так, щоб словосполучення «український майстер» стало еталоном майстерності та освіченості в світі. Знаєте, як німецькі автомобілі, французький круасан або японська сталь. Тому у вас є можливість долучитися до цього, якщо ви будете виконувати ці завдання. Приємного читання та пам'ятайте, стати найкращою версією себе – це неперевершене відчуття.